Доброго дня, шановні вінничани! Слава Україні! Я хочу вас поінформувати про те, що з п'ятнадцятого липня цього року Управління Державної міграційної служби у Вінницькій області було переміщене за новою адресою місто Вінниця, вулиця Коцюбинського, сімдесят вісім. В першу чергу нам надало сприяння для цього можливого пошуку і ремонту приміщення Вінницька міська рада, за що ми їм дуже вдячні. Що нам це дало? По-перше, ми змогли з трьох адрес, де раніше були розміщені підрозділи міграційної служби, а саме Пирогова чотири, Театральна десять і Театральна чотирнадцять, об'єднати всі підрозділи в одному приміщенні. А саме це вісім відділів і три сектора. Плюс ми ще за рахунок того, що змогли розмістити в вестибюлі, верніше, на цій площі розмістили і сектор по прийому та оформленню документів на закордонний паспорт та ай ді паспорт. Що нам це дало? В першу чергу зверталась увага на доступність населення щодо мають відповідні вади здоров'я, тобто з інвалідністю. Є також обладнаний згідно вимог держстандартів пандус і також і кімнати для туалети. Сама побудова і розміщення наших підрозділів дозволяє громадянам в місцях очікування відповідно отримувати інформацію і здійснювати, вірніше йти на прийом до керівництва управління. Відповідно, якщо виникає питання вузькопрофільному спеціалісту, чи це відділ по громадянству, чи це відділ по роботі з іноземцями, чи юридичний відділ, чи кадровий підрозділ, чи відділ інформаційних технологій, чи відділ паспортної роботи. Тобто нас ви зрозуміли, що всі підрозділи вже компактно розміщені в цьому приміщенні. А саме там двадцять чотири кабінети, де можуть здійснювати свою службову діяльність сімдесят працівників управління Державної міграційної служби. Також довожу до вашого відома, що за цих півроку, що ми здійснювали прийом громадян, нами було надано сімдесят шість тисяч послуг. Більше сорока п'яти тисяч було оформлено закордонних паспортів і більше двадцяти п'яти тисяч паспортів у вигляді ай ді-картки. Ну, відповідно, було оформлено більше двохсот тридцяти двох дозволів на імміграцію. Громадяни, іноземні громадяни могли бути документовані і документувались посвідками на постійне проживання. Завдяки розширенню сервісів змін в законодавстві стало можливим нашим громадянам також отримувати послуги і за кордоном. Довожу до вашого відома, що в шести країнах Західної Європи, а саме в Німеччині, в Польщі, в Словаччині, в Італії, в Чехії, розміщені в різних містах підрозділи паспортного сервісу, які входять в структуру Державної міграційної служби. В цих підрозділах є можливість оформити документи, як ай ді-картку, паспорт в вигляді ай ді-картку, так і закордонний паспорт. В зв'язку з змінами в законодавстві також громадяни, які по тим чи іншим причинам не можуть тривалий час знаходитись на території країни, тобто прибули в Україну з метою документування, можуть оформити чи закордонний паспорт, верніше подати документи на оформлення закордонного паспорта чи ай ді-картки. Відповідно, виїхавши за кордон по старому закордонному паспорту, є можливість звернутися в консульську чи посольську установу щодо пересилання відповідного документа, і цей паспорт буде направлений з метою отримання безпосередньо за цією адресою. Станом на сьогодні в нас вартість ай ді-картки складає нетерміново п'ятсот чотири гривні, терміново вісімсот сімдесят чотири гривні, закордонний паспорт дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень, це регламентний, оперативний тисяча п'ятсот дев'яносто вісім гривень. Також хочу звернути увагу, що на території обслуговування, тобто Вінницької області, проживає більше дев'яти тисяч ста двох іноземних громадян. В основному це громадяни Російської Федерації, Республіки Білорусь, громадяни Молдови. І питання щодо їх документування, перебування, контролю перебування здійснюється підрозділами Державної міграційної служби. Буквально в минулу п'ятницю, тобто двадцять сьомого числа, була закінчена операція «Мігрант», яка, яку підрозділи міграційної служби проводились спільно з Головним управлінням Національної поліції України Вінницької області, Державною прикордонною службою, Службою безпеки України. Вживались заходи по виявленню та документуванню іноземних громадян, які перебували на території нашої держави незаконно. Як наслідок, було притягнуто до адміністративної відповідальності більше ста, більше ста сімдесяти іноземців, сімдесят іноземців було оформлено примусове повернення, трьох із них були розміщені в П Т П І і, відповідно, примусово видворені. На даний час на теренах області працює більше двадцяти чотирьох е, ЦНАПів, які надають е, послуги паспортного характеру. Е, Відповідно, ви можете також звертатися і ці підрозділи, ви отримуєте там послугу. Е, Документи оформляють міграційна служба і, відповідно, направляють їх для вже виготовлені документи, персоналізовані бланки в місця подачі в центри надання адмінпослуг безпосередньо по місцю подачі документів, де їх можете також отримувати. Дякую за увагу. Слава Україні!